Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас понеділок, восьме січня, і я розпочинаю свій новий тижневий влог. Буду знімати кожного дня, намагатися якісь підзйоми, і буду вам монтувати все в одне відео. Буде, я думаю, цікаво на цьому тижні. За вікном у нас, подивіться, прийшла така зима, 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 прям хуртовина. Багато-багато снігу діткам на радість. А я сьогодні вдома, тому в наступному підключенні ви побачите, що я сьогодні розпочинаю. До зустрічі, не перемикайтеся. Вітаю, дівчатка! Вирішила підключитися, хочу вам розповісти. Я в тому році брала участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск» з Анічкою Горєловою із канала «Живу та в'яжу в Естонії». Цей проєкт тривав три місяці, і ми там в'язали багато-багато шкарпеток, хто які хотів. І звітували. З дівчатками у групі нашій в Телеграмі ми вирішили продовжувати цей спільний проєкт і перенести його на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, і щоб він тривав у нас цілий рік. Цей проєкт тепер буде із завданнями. Кожного місяця Анічка буде давати нам завдання, які шкарпетки обов'язково потрібно зв'язати в кожному місяці. І кількість шкарпеток не обмежена, але раз у місяць одні шкарпетки повинні бути. І е, наприкінці року у нас буде дванадцять шкарпеток по кількості місяців е, з різними там завданнями. Наприклад, у січні у нас завдання зв'язати шкарпетки жакардовим малюнком. Отже, для цього завдання я вибрала ось такі ниточки. Ось ця бордова пряжа, така меланжева, це якась стокова ниточка, я її вам уже показувала, я її нещодавно при, е, прикупила. А ось це е, Це молочна артісан. Ось такі два невеличких в мене залишилося. І я хочу зв'язати, я жакардові шкарпетки ще ні разу не в'язала, та й взагалі я жакарду ще не в'язала ні разу. Тому хочу спробувати, так сказати, на малих формах. На шкарпетках у мене буде жакард лише на, вгорі після резиночки. Тому і обрала я такий малюночок, не дуже, не дуже важкий. Там будуть такі зірочки. Я вставлю картинку, покажу. Вагаюся трішки, жакарду не в'язала ні разу, не знаю, як у мене вийде чи ні. Ну, буду пробувати. Отже, я розпочинаю спільний проєкт Шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири у січні першими своїми шкарпетками із жакардом. Що в мене вийде, я вам буду підзнімати, показувати, і в кінці місяця я обов'язково покажу свої результати. В кінці січня повинні бути готові шкарпеточки. Ось так. Так, підключилася показати вам, що я вже розпочала в'язати ці жакардові шкарпетки. Я зв'язала резиночку. Дві шкарпетки я в'яжу паралельно. Резиночка два на два. Ось так. Резиночки я зв'язала двадцять рядочків і п'ять рядочків ось тут зв'язала халявки. Далі в мене буде йти вже жакардовий малюночок. Я вам вставлю схемку свого малюночку, можливо, теж хтось захоче такий вив'язати. Так, і ще хочу вам показати, яка красота в мене тут стоїть. Погляньте. Ці такі маленькі картиночки мої дітки робили стразиками, коли ще ходили до дитячого садочку. Там на такий клейкий шар треба було ці стразики викладати. Дивіться, як гарно.
Красотень просто. А ось тут такий тигрик. Він зроблений із таких волохатих проволочок. Я не знаю. Їх потрібно була оця основа, оця, вона така м'якенька, і їх потрібно було туди втикати, ці проволочки. Це мій робочий стол. І тут така красотіща. Так, не перемикайтесь, далі буде. Покажу свої далі жакардики, коли зв'яжу. Вечір понеділка. І я хочу вам показати, що в мене вже з'явився жакардик на моїх шкарпетках. Дівчатка, це мій самий перший жакард у моєму житті. Я ще ніколи не в'язала жакарду, ніколи. Я не дивилася ніяких ем ка, ніде не читала, не, ну, якось не, не інтересувалась. Як буде на українській мові, не знаю сказати це слово, не цікавилась. От, е, в'язала так, як сама думала. Вибрала малюночок і в'язала. Ось так у мене вийшло. Як для першого жакарду у житті, я вважаю, що вийшло непогано. Я дуже надіюся, що я не зробила тут помилок. Здається, ні. Ну, начебто непогано. Ось цю шкарпетку я в'язала першу, а ось цю другу. Мені якось так здається, що ця тугіше зв'язана, а ця слабше. Ось ця ліва слабше. Ну, чесно, не знаю. Ну, як для першого жакарду, <laughs> я собою дуже задоволена. Зараз покажу, як воно виглядає зсередини у мене. Ось так. Ось такі протяжечки. Начебто я дуже і не затягувала, полотно тягнеться. Зараз я покажу, якщо тут ось, тут, в принципі, трохи воно тягнеться. Тут, звісно, більше, в районі жакарду трошки менше. Ну, як на мене, я ще хочу подивитися якісь ем ка дівчаток, які в'яжуть жакарди, тому що Ось тут це в мене переход з одного ряду на другий, і тут така ступенька, і малюнок трішки отут збивається. З іншої сторони такого немає, звісно. Але ось тут, чи є якісь, так би мовити, секретики, премудрості? Ну, як я вважаю, що щоб не було тут збою малюнку, хіба що треба, щоб тут не було його, цього малюнку, а було просто бордовим цим зв'язано. Але ж це ось повторяється, повторюється він, цей візеруночок. Ну, не знаю. Мені подобається. Буду в'язати далі. Це я вже відв'язала всю халявку. Далі в мене буде п'яточка. Далі вже піде шкарпетка вся цим бордовим кольором до кінця. Це буде весь жакард. Ем, <laughs> поки що я награлася, не знаю, можливо, ще одні шкарпетки зв'яжу жакардом, як ці дов'яжу. Хоча, знаєте, я дуже мріяла, та й досі мрію, зв'язати собі светрик лопапейса. Але після того, як я оце вив'язала оці шкарпетки, я в собі не дуже впевнена, чи зможу я зв'язати лопапейсу. А якщо дівчатка там ще в'яжуть, там, де присутні декілька кольорів у жакарді, то не знаю, це, мабуть, заважко. Поки що я змогла тільки оцей двокольоровий жакард зв'язати. І, можливо, наступні шкарпетки я зв'яжу лінивим жакардом. Мені дуже хочеться зв'язати лінивим жакардом. Але, якщо чесно, я ще не зовсім розумію різницю між просто жакардом і лінивим жакардом. Треба буде цим поцікавитись, подивитися ем ка інших дівчаток. І наступні шкарпетки в мене будуть, я так думаю, лінивим жакардом. Все, на цьому все. Далі буде. Вітаю! Сьогодні у нас середа, десяте січня, і я хочу показати, на якому етапі в мене мої жакардові шкарпетки. Ось, як ви знаєте, я їх в'яжу дві одночасно, тому в мене вже відв'язана резиночка, халявка жакардом, п'яточка підкова, вив'язаний підйом і десять рядочків уже стопи я вив'язала.
Ось одна шкарпетка і друга. Маркерочками я позначаю кожні десять рядочків від оцього набірного краю. Від п'яточки я завжди рахую. Отже, від п'яточки в мене вже тридцять рядочків пров'язано. Ось на такому етапі в мене мої дві шкарпеточки. Що ж, пішла в'язати далі. Дуже хочеться до кінця тижня їх дов'язати, можливо, в мене й вийде. До зустрічі! Вітаю, дівчата! Зараз вже дуже пізній вечір четверга, навіть уже майже п'ятниця, можна сказати, ніч. І я закінчила свої жакардові шкарпетки. Ось вони щойно-щойно в мене із-під спиць. Шкарпетки я в'язала на сорок перший розмір. Мені подобається, як вони вийшли. Дуже-дуже-дуже гарненькі. От. Залишилось у мене артісан і залишився ось трішки цієї стокової ниточки. Цієї нитки було вісімдесят грамів, я шкарпетки ще не важила, я їх виперу, поважу. Як виявилося, на, зака... на жакард потрібно дуже мало ниточок. Я чомусь якось думала, що потрібно більше, але виявляється, що на жакард можна вив'язувати зовсім маленькі шматочки ниточок. Так що цих клубочків в мене ще вистачить, можна в'язати ще жакардики. Зараз я піду ці шкарпетки виперу, як вони висохнуть, я на блокаторах я вам повністю їх покажу і все по ним розкажу. Отже, я пішла прати, до зустрічі. Дівчата, перу шкарпеточки і вирішила вам підзняти колір водички. Ось такий мене чекав сюрприз, бачите? Тепер переживаю дуже, щоб воно не залиняло на ось цей білий малюночок. Треба швиденько прати і, мабуть, я зараз добавлю уксус, оцет. Добавлю водичку оцет, щоб закріпити колір цих шкарпеточок. Вітаю! Сьогодні п'ятниця, ранок. Уже яке дванадцяте, дванадцяте січня, і в мене готові мої жакардові шкарпетки. Це повноцінні перші шкарпетки, зв'язані у цьому році. Я їх в'язала по завданню у спільник «Шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири». Завдання січня – зв'язати жакардові шкарпетки. Я вже казала, це мій найперший жакард в моєму житті. До цього я ще ніколи-ніколи його не в'язала. Мені сподобалось в'язати. Я навіть хочу зв'язати наступні шкарпетки лінивим жакардом. Сьогодні в нас таке тут сонечко гарне. Ось мій жакард. Так він виглядає. Я не дивилась ніяких МК, в'язала так, як сама хотіла, наче вийшло непогано. Але ось тут, де був переход зі спиці на спицю, від ряда на ряд, у мене тут трішки з'їхав малюнок. Мабуть, є якісь секретики, можливо, я вже так думаю, потрібно було вив'язувати в петлю, можливо, на петлю нижче попереднього ряду, для того, щоб е, воно якось з'єднувалось. Мабуть, треба мені якісь МК по жакарду на шкарпетках подивитись. Але не дивлячись на це, все одно мені дуже подобаються ці мої шкарпетки. Ось цим я розверну, буду носити всередину. Хоча вони в мене обидві однакові. З цієї сторони я їх в'язала абсолютно однаково, а з цієї отак ось у мене тут з'їжджає трішки ряд. Ну, нічого, це мене не засмучує. Дуже гарні шкарпетки вийшли. У мене тут все як завжди. Вузликовий набірний край. Ось тут. Резиночка два на два. Резиночки двадцять рядочків я пров'язала. Потім на халявці основним кольором п'ять рядочків. Тоді, здається, двадцять один рядочок самого жакарду, ще п'ять рядочків і почала вив'язувати п'яточку. П'яточка підкова, стінка п'ятки укріпленим малюночком з витягнутими петлями. Внизу тут сама підкова, вже я не в'язала укріплену. Ниточка ця шкарпеткова, в принципі, укріплену п'яточку не обов'язково в'язати, можна просто лицьовими, але мені просто подобається вигляд цієї укріпленої п'яточки.
Тоді підйом вив'язаний і звичайний стрічковий мисочок. Закриття голочкою. Ось тут я закривала дванадцять петельок голочкою. Ось так виглядає цей мисочок. Тут дванадцять петельочок голочкою закрито. Сподобались мені ці шкарпеточки. Ниточка стокова, я не знаю, що це за ниточка. Була вона така, як тоненький такий шнурочок в обробці, наче. Але після прання вона випустила неймовірний такий пушочок. Такі вони м'якенькі, гарненькі. На, на ощуп вони такі шерстисті, хто полюбляє шер-, шерстисті шкарпеточки. Я їх уже приміряла. Це сорок перший розмір. Ось тут, якщо рахувати від наборного края п'яточки до початку мисочка, в мене вив'язано тут шістдесят рядочків. Шкарпетки вийшли гарні, мені дуже подобаються. Отже, це моя перша звітна робота у спільний проєкт з Анічкою Горєловою «Шкарпетковий сплеск». Ось так у мене народились шкарпетки. До речі, зв'язались вони в мене, якщо рахувати з понеділка, за, до, в четверг я їх майже ніч, в ніч закінчила майже вже п'ятниці. Ну, чотири дні. Це е, з учетом того, що я не в'язала по цілому дню. В понеділок я майже цілий день в'язала, а вівторок, середа і четвер я в'язала тільки по вечорам. Ниточка тоненька, в'язала на спицях тріо номер два. Ось так. Отже, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки, пишіть мені коментарі. Можливо, хтось напише мені пораду, як мені бути е, з оцим ось тут в жакарді. Буду всім дуже вдячна за поради по жакарду, бо жакард, жакарду я ще ніколи не в'язала. Я ще в мене є така е, мрія, я хочу зв'язати собі лопапейсу, але, знаєте, не знаю, ем, чи зможу я жакардом вив'язати такий великий е, виріб, а якщо вважати, що дівчинка я не маленька і треба е, цю лопапейсу великого розміру в'язати, ну, можливо, якщо потренуюся ще на шкарпетках, то, можливо, я і на лопапейсу замахнуся.
Отже, дякую і ще раз дякую, що додивилися до кінця моє відео. Всім миру, добра, щастя, любові, всього самого найкращого, побільше сонячних днів, побільше посміхатися у наш нелегкий час, знаходити кожного дня щось гарне для себе, радіти кожній хвилиночці. Всім до побачення!